Батьківської опіки, як це робить зазвичай програма «Українського роду», а одразу про 30 дітей, які мають стосунок до захисту нашої держави.
Ми були просто у вітальні, і кожен займався своїми справами. На телевізорі бігли новини, і якраз в цей час розповідали про трагедію, яка сталася, коли збили літак, в якому загинуло 49 наших десантників. І ви знаєте, коли диктор говорила, вони піднялися в небо для того, щоб піти в небо, і в цей час стали як ступенечки вверх бігти титрами імена загинувших героїв. Всі просто як по команді повернулись до телевізора і завмерли. Настала просто хвилина мовчання.
Усі ці діти знають, що таке прощатися і втрачати рідних. Вони – діти-сироти і ще мирної України. У кожного нелегка власна доля. Вони були покинуті, нікому не потрібні, довго шукали і нарешті знайшли рідний отчий дім. А тепер вони змушені усвідомлювати, що за цими затишними і вже рідними стінами йде війна.
Якщо чесно, це дуже страшно дивитися на те, як помирають люди, ну, невинні люди, у яких є також сім'ї.
Маленька дитина 6 років запитала, а в них діти були? Ви знаєте, ніхто про це не подумав. Я кажу, ви знаєте, я не знаю. Скоріше, мабуть, були, тому що це дорослі люди.
Всеми силами стараемся создать такую атмосферу, чтобы в нашем детском отчим доме было хорошо детям. И находясь в этой атмосфере, вот в такой, ну, скажем, ну, в таком вот красивом месте, детям очень сложно понять, что в стране идет война.
Першим реальним знайомством вихованців отчого дому із жахливими наслідками воєнних дій стала евакуація до їх реабілітаційного центру дітей-сиріт із східних областей.
40 дітей-переселенців із Маріуполя. І вони переживали, вони розповідали нам, як лунають постріли, як лунають вибухи в них на вулицях. Вони не відходили від телевізорів і вони спостерігали за тим, що відбувається.
И общаясь с этими детьми, вот мы все-таки пришли к тому, что смогли детям объяснить.
Вихованці отчого дому із власного досвіду знають, що таке залишитись без батьківської підтримки. До того ж, слухаючи реальні історії своїх друзів зі Сходу, діти з жахом усвідомили, скільки людських життів уже забрали ці бойові дії і наскільки дітей-сиріт в Україні сьогодні стало більше.
Дитяча свідомість не дозволила бездіяльно спостерігати осторонь. У вихованців реабілітаційного центру з'явилась непереборна потреба зробити свій вагомий внесок для підтримки тих, хто зараз ціною власного життя захищає мирне небо.
Уже діти на своєму рівні, преломляючи через себе, стали задавати питання, підлітки, а що ми можемо зробити для того, щоб врятувати хоча б одного тата? Що ми можемо зробити для того, щоб діти не ставали сиротами?
Ідея власними силами зібрати кошти, придбати бронежилети та відправити їх в зону АТО виникла з фрази маленької дівчинки, яка випадково надихнула усіх інших.
Уже дети в самом деле поняли, что они могут тоже помочь тем ребятам, которые находятся на рубеже. И возникла вот эта идея
Потрібні бронежилети. І ми почали збирати гроші, продавати свої, ну, дорогі цінності для себе.
Проте для дітей, позбавлених батьківської опіки, телефон – це справжня цінність. Але діти з центру «Отчий дім» пожертвували цими і багатьма іншими предметами заради порятунку солдат.
мобильные телефоны. Это единственная связь у детей, которые они держат со своими бабушкой, с тетей, с дядей.
Який дає єднання з усім світом і з ним розстатися, не маючи надії на те, що ти коли-небудь знов його будеш мати, цей телефон, для дітей це велика жертва.
І хоча заробленої за увесь період суми все ще не вистачало, діти не втрачали оптимізму. Головне, що у їхніх голівках було ще дуже багато доволі конструктивних ідей.
У нас неподалік тут є теплиці, там, де ростуть помідори. Ми просто брали, йшли зранку туди, собирали помідори, також продавали їх і таким чином ми збирали кошти.
Делали декупаж. Мы покупали такие салфетницы, досочки, вазочки. Это все дети своими руками делали декупажи. Потом мы делали открыточки сами своими руками. Это мы все подписывали, продавали это все и собирали эти деньги.
Усі дитячі старання не були марними, адже вихованці реабілітаційного центру змогли таки придбати бронежилети, до того ж не один, як планували. Зароблених дітьми коштів було достатньо для покупки двох бронежилетів. Комусь може здатись, що для нашої армії це крапля в морі і що потрібно значно більша кількість не лише спеціалізованого одягу, а й сучасної військової зброї та техніки. Але усі великі ідеї колись починались з малого.
Разом із бронежилетами діти хотіли надіслати в зону АТО частинку своєї дитячої віри, підтримки та тепла, аби не лише фізично убезпечити двох захисників, а зміцнити моральний дух як мінімум батальйону і як максимум цілої країни.
Идея была это солдатам написать письмо и нарисовать рисунки. И их рисунки были, они рисовали папу, маму и посередине себя солнце, домик и цветы. И вот такие у нас рисовались, ну, как картины.
Вони беруть ці малюнки наші, наклеюють на свої БТРи, в своїх штабах, вони читають ці листи і вони фактично воодушевляються.
Вона також рисувала, малювала малюнки для солдатів, ну, щоб якось їх втішити.
Принесла масляні фарби. Я поставила свою ручку на цей бронежилет.
І поки їх вчинок стає натхненним прикладом для інших, ці діти мають у запасі ще багато соціально важливих ідей і вже працюють над їх реалізацією.
В розквіті нашої держави можуть участвувати навіть і діти, тому що все починається з дітей. І якщо ми почнемо, нове покоління буде по-іншому відноситися до своєї держави, до миру в нашій країні, і все буде по-інакшому в нашому житті і в майбутньому.
Сьогодні наша програма розгортається не зовсім звичним сюжетним ланцюгом, адже її героями стали одразу усі вихованці отчого дому. Тому і зірковий гість для них мав бути особливою людиною, а головне – небайдужою. Тоня Матвієнко – українська співачка, донька народної артистки України Ніни Матвієнко. Мамина творчість мала великий вплив на Тоню. Уже в 10-річному віці дівчинка відправилась з нею на гастролі. Саме там і здобула свій перший сценічний досвід. У 2006 році Тоня стала солісткою камерного оркестру «Київські камерати». Її неповторний тембр та манера виконання одразу привертають увагу. Широкій аудиторії Тоня стала відомою під час участі в одному з популярних талант-шоу.
Добрий день усім! Мені дуже приємно, що ви мене запросили до себе додому, що захотіли мене побачити, почути. От я ось нещодавно повернулася такої цікавої достатньо подорожі для себе, бо я ніколи не думала, що в своїй країні я побачу таке. Артисти поїхали в зону АТО до хлопців, до солдатів, до людей, які зараз пережили там напади, там в них там оселі немає, щоб артисти приїхали до них в гості. Я просто хотіла, от як вам приємно, щоб до вас в гості хтось прийшов, правильно? От і я люблю, там, щоб до мене хтось в гості прийшов. От я з такими намірами поїхала до наших воєнних. От. Вони Ну, мужики є мужики, що вам сказати. Ніколи не покажуть, що їм страшно, чи їм не страшно. Вони націлені захищати нашу країну. От. Так що хочеться, щоб ми про них пам'ятали, дякували їм за те, що вони для нас роблять. Бо те, що вони зараз роблять, це залежить потім в майбутньому, ви коли виростете, теж діток народите. І це буде завдяки все їм.
Щирі дитячі оченята із захопленням дивились на співачку і з непідробною цікавістю слухали її розповідь. Тому Тоня вирішила поділитися з аудиторією особистими переживаннями.
І в Краматорську була дуже в мене цікава історія. І коли приїхала, сказала, що для Тоні буде сюрприз. Сцени у нас такої не було, просто ставила мікрофон, колонки, і я отак співала для солдатів. І тут дивлюсь, щеня біжить. У нього жовто-блакитні такі стрічечки, от такенькі. Думаю, боже, собаку подарують. <laughs> Думаю, як же я її довезу додому? Їздила таким величезним автобусом. От, щеня звали Ато, Атошка. Такі назви. Це, мабуть, єдина була істота, <laughs> таке живе, живе гарне, з гарним настроєм, яке не розуміло, що відбувається. От такі. Але це була, подарунок була не собака. Я зустріла свого брата на війні, якого ніколи не бачила. Ми з ним порахували наше родове дерево. От, і ми порахували, що ми між собою чотириюрідні брат і сестра.
Ну, ми дякуємо вам за те, що ви є така патріотка, що ви їздили в зону АТО, що ви співали для наших солдатів, які захищають нашу країну. І ми знаємо всі, що ви співаєте пісні переважно українською мовою.
Не переважно, виключно.
Ну, виключно українською мовою, так. Так, вибачаюсь. І ми хотіли дізнатися, які у вас є нові пісні, які ви пишете.
Депресія, там те, там все якось не до пісень. Але і ще до Нового року записала дуже гарну, скажімо, мелодію, там, де грають музика, інструменти. Але ну, от все грає, а от пісні немає на неї. Ну, що не підставляли, нічого не підходить. І тут я вже кажу до мами, прийшла, кажу, ну, мам, ну що ж можна придумати, що можна придумати? Ну, включаю цей мінус, грає музика, і вона почала сиділа, сиділа, така, і ще сонце не заходило, а до мене щось приходило. Ой, то не четверні п'ятінка, приходило.
Ходила моя матінка. Тобто ми на цю музику народну пісню поклали.
Діти не могли відпустити Тоню без подарунка. З'ясувалось, що вони власноруч зробили для неї особливий сюрприз.
Зробити маленький теж подаруночок. Хочемо подарувати квіти в горщиках, квіти, які мають коріння, квіти, які будуть кожен рік давати нові квіточки, які будуть нагадувати про нашу любов. І ми хочемо вам побажати, щоб ваше життя, ваш талант і щоб ваша творчість, вона теж мала коріння в нашому народі і з кожним роком обновлялася все більше і більше.
Назвали це дерево життя. Ми хочемо, щоб ви пам'ятали про нас і це, щоб ви знали, що це символізує нашу мрію, щоб зараз Бог дарував життя тим людям, які зараз нас захищають.
Я навіть не знаю, як попрощатись, да, бо я завжди прощаюся піснею. От, мені здається, що в пісні більше слів, ніж коли я щось кажу.
Подаруйте.
Моя, у чому річ, де ти блукала цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах блищить сльоза? Чому розплетена коса, а на очах блищить сльоза? Мамо моя, прийшла пора, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю, мамо, не лайте доню свою, я жити хочу, я люблю, мамо, не лайте доню свою.
Приклад цих дітей гідний і вартий наслідування. Я щиро вірю, що ця війна скоро закінчиться, і у цій перемозі буде частинка душі кожної дитини.
Я вам чесно скажу, сенс нашого життя, звичайно, ми зараз про країну думаємо, але коли виростете, дійсно, я вам всім бажаю, щоб ви знайшли свою любов. От, любіть. Ото, якщо, от зло, коли ти навіть злишся, воно навіть заважає жити. Чим ви будете добріше, посміхатися, і ви будете і хлопцям, і дівчатам подобатись більше, повірте. І вам буде все йти в руку, ви будете багаті і здорові. От я вам цього бажаю.